Жодна кухня не може існувати без функціонального, зручного і стильного гарнітура, якби ви не ставилися до приготування їжі. Кухня не кухня без кількох шаф і полиць для зберігання посуду і запасів. На перший погляд здається, що немає ніяких премудростей у виборі кухонного гарнітура. І найскладніше – зробити правильні виміри і вкластися в бюджет. Однак не варто забувати, що кухня є не просто серцем будинку, а перш за все робочим приміщенням, тому і меблі в ній повинна бути відповідною, зручною, функціональною, здатною стійко переносити підвищені температури, бризки води і жиру. Сьогодні розповідаємо, як не загубитися в різноманітті представленої на ринку продукції і знайти те саме. 1. Проаналізуйте ситуацію. Насамперед дайте собі відповідь на кілька питань: скільки людина живе в квартирі, чи люблять вони посидіти на кухні або вважають за краще вечеряти в кімнаті, хто з них найчастіше готує їжу, де буде встановлена побутова техніка, як планування вашої кухні може вплинути на вибір гарнітура, в якому стилі він повинен бути виконаний, щоб сподобатися всім членам сім'ї, з яких матеріалів виготовлений. Витративши на пошук відповідей зовсім небагато часу, ви зможете підібрати підходящий саме вам варіант, справа залишиться за малим. 2. Рівняйтеся на кухаря, продумуючи габарити меблів, більшість з нас піклується про те, щоб вмістити побільше шафок в обмежений простір кухні і не перекрити ними дверний отвір. Висота, на якій розташовані навісні полки і стільниця, зазвичай якось сама собою відходить на другий план, адже існують же стандартні варіанти, там все повинно бути розраховано. Думаєте ви? Такий підхід в корені невірний, підбирайте висоту робочої зони, виходячи з зростання того, хто найчастіше буде користуватися кухнею. Якщо він сильно відрізняється від середнього, краще не економити і виготовити стандартний гарнітур на замовлення. 3. Не створюйте перешкод. Мийку, холодильник і плиту прийнято розміщувати за принципом кухонного трикутника, коли відстань між ними не перевищує 2 кроків, однак довго стояти на одному місці в процесі готування вдається рідко. Наприклад, іноді у відповідальний момент доводиться шукати в коморі пляшку масла або діставати спеції з полиці. Найнеприємніше в цій ситуації – наштовхнутися на відчинені дверцята шафки. Тому при виборі меблів зверніть увагу на гарнітури, оснащені системою меблевих жалюзі. Фактично ця розробка виконує ті ж функції, що і звичайні дверцята. Їх перевага в тому, що меблеві жалюзі не вимагають простору для відкривання, вони не відчиняються, а зсуваються вгору або в сторону. Про них просто неможливо вдаритися. Крім того, така система стильно виглядає і дозволяє заощадити вільне місце. Актуально для малогабаритних кухонь, шанувальники сучасних технологій і розумної техніки, а також ті, хто хоче справити враження на гостей, можуть придивитися до меблевих жалюзі, які оснащені електроприводом.
Вони також мають сенсорне управління, для їх відкриття або закриття досить одного дотику до спеціального датчику. 4. Будьте уважні до дрібниць. Давно помічено, що якщо в кухонних меблів щось ламається, це зазвичай якісь незначні, правда, тільки на перший погляд деталі, і дійсно, чи багато ви знаєте випадків, коли тріщину давав корпус шафи або матеріал, з якого виготовлена стільниця, ось відшаровування кромки на тій же стільниці, вицвітання фасадів, пошкодження цоколів, набагато частіші явища, всі вони аж ніяк не покращують зовнішній вигляд кухні. При виборі гарнітура обов'язково поцікавтеся якістю меблевих комплектуючих, які використовуються при його виготовленні. Переконайтеся, що пристінковий бортик має надійний ущільнювач, а кромка виконана з акрилу, термопластика або ПВХ. Добре, якщо акриловим також виявиться полотно для облицювання фасадів. Модні, по-справжньому стильні глянцеві кухні сьогодні робляться саме з його допомогою. Матеріал дозволяє створювати меблі з бездоганно гладкою, що відбиває світло поверхнею. При бажанні ви навіть зможете використовувати кухонну шафу замість дзеркала. Причому з часом цей ефект не пропаде. Якісні акрилові фасади практично не вицвітають, та й подряпати їх складно. Редакція висловлює подяку компанії «Регаю» за допомогу в підготовці матеріалу.